Вітаю всіх та запрошую на заняття з розвитку мовлення, звукова культура мовлення. До нас завітала наша знайома лялька Алочка. Давайте з нею привітаємось. Доброго ранку, Алочко. Доброго ранку, діти. Ми продовжуємо з вами вчити звуки та букви. Ви вже знаєте, що букви ми можемо прочитати та написати. А ось звук ми не бачимо, лише вимовляємо та чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ви послухайте уважно та повторіть, як я. Г, Г, Г. Звук Г називається приголосний. На відміну від голосних звуків, ми не можемо його проспівати, а вимовляємо коротко. Наша ниточка рветься. А чому ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає. Губи, зуби або язичок. А тепер я покажу вам букву Г. Порахуйте усі букви Г. Скільки ви нарахували? Так, шість. Приголосні звуки ми не можемо співати, тож будемо позначати їх рискою. Це приголосний звук. А зараз я буду називати різні звуки, а ви слухайте уважно та плесніть в долоньки, коли почуєте звук Г. Слухайте уважно. Д, Г, У, Г, А, Г. Молодці! Звук Г ми дуже часто чуємо в словах. Ось послухайте. Годинник, голка, Груша, горіх. Повторіть слова. Годинник, голка, груша, горіх. Але звук Г може бути не лише на початку слова, всередині або на кінці слова. Давайте пограємо з вами в гру. Я буду називати слова, а ви уважно слухайте та скажіть, де заховався звук: на початку, всередині або в кінці слова. Починаємо. Слухайте. Гумка. Де заховався звук Г? Так, на початку слова. Вагон. Де заховався звук Г? Так, всередині слова. Сніг. А тепер де заховався звук Г? Так, в кінці слова. Молодці. А тепер, щоб запам'ятати звук та букву Г, викладіть її з паличок. Можна викласти з намистин або гудзиків. Можна зліпити з пластиліну, викласти з конструктора Лего. Можна просто її розфарбувати. А ми з вами скоро зустрінемось, щоб вивчати разом нові букви та звуки. А поки що пиши букву Г, вимовляй звук Г та вимовляй слова зі звуком Г. Сьогодні ми з вами познайомились із звуком Г, буквою Г. Дякую за увагу. До зустрічі! Бувайте!